Хронічний запор вражає мільйони людей, часто викликаючи дискомфорт і незручності. Він визначається як рідкісне або утруднене випорожнення. Хоча періодичні запори є нормальним явищем, хронічний запор може значно вплинути на якість вашого життя. Проносні засоби можуть принести полегшення при правильному застосуванні, але важливо розуміти, як і коли їх використовувати безпечно. Вони знімають запор, розм'якшуючи стілець, прискорюючи випорожнення або стимулюючи роботу кишечника. Вони бувають різних типів, кожен працює по-своєму. Реагенти, що утворюють об'єм, поглинають воду, створюючи більш м'який та об'ємний стілець. Приклади включають подорожник і метилцелюлозу. Осмотичні проносні засоби втягують воду в кишечник, пом'якшуючи стілець. Поширеними варіантами є гідроксид магнію, цитрат магнію, поліетиленгліколь і лактулоза. Стимулюючі проносні засоби заохочують дефекацію, стимулюючи м'язи кишечника. Прикладами є сенна та бісакодил. Розм'якшувачі стільця додають вологу.